Вітаю вас в майстерні! Сьогодні поговоримо про тонер. Коли ще тільки починав займатися заправкою картриджів, перепробував дуже багато тонерів від різних виробників. З часом зупинився на тонерові від Static Control. Вже й не пригадую, скільки років використовую тонер саме від цього виробника. Перелік картриджів, з якими сумісні тонера, буде в описі до відео. Почну з тонера M P T вісім. Це тонер класу стандарт. Використовується для заправки монохромних картриджів H P та Canon. Має, мабуть, саму велику лінійку картриджів, з якими використовуються. Ефективність перенесення вісімдесят сім відсотків. Із зміною лінійки картриджів з'являється тонер M P T сім. Тонер вважається преміальним та має запатентовану формулу. Використовується для заправки монохромних картриджів Canon та H P. Кожна партія виготовленого тонера проходить ретельний контроль. Цей тонер виготовляється лише шість місяців на рік. Має ефективність перенесення дев'яносто два відсотки. Тонер T R H M п'ятсот сім використовується для заправки сучасних моделей монохромних картриджів H P та Canon. Виготовлений на поліефірній основі та має чудову плавку стійкість. Патент на поліефірну основу належить компанії Static Control. Тонер зберігає хороші властивості при транспортуванні та зберіганні. Далі тонер T R H чотири тисячі один. Тонер вважається преміальним та має запатентовану формулу премікса від Static Control для ефективного низькотемпературного запікання. Використовується для заправки сучасних монохромних картриджів H P та Canon. Кожна партія цього тонера проходить ретельний контроль якості. Ефективність перенесення дев'яносто відсотків. Тонер зовсім не залишає фону на надрукованих аркушах. Наступний H M двісті дев'ять. Тонер вважається преміальним та має запатентовану формулу премікса від Static Control. Кожна партія цього тонера проходить суворий контроль якості. Створений для максимальної продуктивності. Використовується для заправки сучасних моделей монохромних картриджів від Canon та H P. Ефективність перенесення дев'яносто відсотків. Для кольорових картриджів використовую тонер M P T Col O S три. Цей хімічний тонер вважається преміальним. Тонер був розроблений для картриджів з тривалим терміном служби. Як запевняє виробник, кожна партія тонера проходить суворий контроль якості. Вважається доволі універсальним, тому використовується для заправки великої лінійки кольорових картриджів. Нагадаю, що в описі під відео є інформація про сумісність тонерів з картриджами. Наступний тонер універсальний, підходить для заправки майже усіх моделей монохромних картриджів від Xerox та Samsung. А після продажу Samsung свого виробництва ще й декількох моделей картриджів H P T R S Univ три. Тонер виготовлено на поліефірній основі та має чудову плавку стійкість. Зберігає хороші властивості при транспортуванні та зберіганні. Високоякісна поліефірна смола була розроблена та запатентована компанією Static Control.
Завершує огляд універсальний тонер B дві тисячі триста сімдесят п'ять. Використовується для заправки майже усіх моделей монохромних картриджів Brother. Тонер має чудову заливку та запікання. На цьому завершую короткий огляд по тонерам. Запрошую підтримати відео вподобайкою, а канал підпискою. Дякую за увагу, усім мирного неба!